Добрий день, малята! Послухайте загадку. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно він узори бездоганно. А коли ж таке буває, коли снігом замітає? А хто малює на вікні? Розкажіть-но ви мені. Да хто ж це, діти, малює і коли? Правильно, це зима мор і мороз. Часто буває мороз узимку. Замерзає земля, вода. А сьогодні ми з вами помилуємось, які чудові візерунки малює мороз узимку на вікнах. Це вікно, коли немає морозу, а це коли сильний мороз. Діти, подивіться, як мороз малює візерунок на склі. На склі були маленькі краплинки води. Потім вони замерзають і перетворюються в яскраві, красиві узори. На що схожі ці візерунки? Хто їх намалював? Чи подобаються вам малюнки на вікні? Що утворюється на вікні? Діти, давайте з вами помилуємося красивими візерунками на склі, який намалювали зима та мороз. Діти, а що буде з водою, якщо її винести на вулицю за морозної погоди? Правильно, вона замерзне. Що стане з калюжею під час морозу? Що буде з річками, озерами, ставками взимку? І з нашими ручками, якщо не буде у вас рукавичок? Правильно, вони змерзнуть і буде дуже холодно. На що перетворює мороз водичку, яка капає з даху? Вірно, на лід.
Діти, скажіть, будь ласка, яка пора року прийшла у ліс? Вірно, зима. Скажіть, а де лежить сніг? Вірно, він лежить на деревах, під деревами, на землі. Діти, скажіть, будь ласка, де стрибають білочки? Вірно, вони стрибають на соснах. А де сидять снігурі? Снігурі сидять на дубі. Молодці, малята. Діти, а де сидять зайці? Вірно, вони сидять під соснами. Де ростуть ялинки? Ялинки ростуть за соснами та дубом. Діти, скажіть, будь ласка, який стовбур у дуба? Стовбур у дуба товстий. А який стовбур у берізки? У берізки стовбур тонкий. Повторіть, будь ласка. Чи однаковий стовбур у ялинок? Вірно, однаковий. Скажіть, у якого дерева стовбур товщий, у берізки чи у дуба? Правильно, у дуба. А в яких дерев стовбури однакові за товщиною? Правильно, у ялинок. У якого дерева стовбур тонший? Тонший у дуба чи берізки? Вірно, у берізки. А зараз, малята, пограємо в гру «Тонкий чи товстий». Для цього ми використаємо стрілочку, тоненьку стрілочку та товсту. Тож подивіться уважно, кого ви тут бачите. Правильно, удав та крокодил. Удав у нас який? Вірно, тонкий. А крокодил у нас який? Товстий. А зараз що у нас на картинці? Пеньок та гілочка. Пеньок у нас який? Товстий. А гілочка яка? Тонка. А зараз порівняємо пензлик та олівець. Олівець у нас який? Товстий. А пензлик у нас який? Тонкий.
Порівняйте дуб і горобину. Дуб у нас який? Товстий, а горобина яка? Тонка. Молодці, малята! До зустрічі!